Всім привіт! І дивіться, що я маю. Добре, що ви вгадали. Це взагалі сквіш. Але мені не хватило мила. І я зробила такий невеликий. Я вам зараз скажу, як він робиться. Це дуже легко. Вам потрібні будуть бльостки. Ну, такий пакетик чи трошки маленький. Потім вам потрібно ще буде мило і приготуйтеся. Вам треба відкрити цей пакет, туди насипати трошки бльосток і налити мило. Закрити трошки перецеяти, і у вас вийде прекрасний цей. Всім пока.